Дорога Лариса Степанівна, бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою і щоб ваш ангел оберігав вас. З днем народження!
З днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не боліли і мирного неба над головою.
Люба Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ваші мрії збувалися і ви ніколи не хворіли.
Шановна Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя та мирного неба над головою.
Вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я і благополучних днів у житті, щоб вам всі помагали і у вас все було добре.
Дорога Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, добра і дякую те, що ви нас навчаєте цілі 2 роки.
Дорога Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не боліли і щоб завжди у вас було все добре. Ви моя найкраща вчителька за мій вік.
Люба наша Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я і щоб все було добре.
З днем народження щиро вітаю, віночок побажань від душі сплітаю. Миру, здоров'я, добра та емоцій, щастя, везіння на кожному кроці.
Шановна Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб був мирне небо над головою і щоб вас всі дітки слухались.
Святковий день, прийміть вітання та найкращі побажання, здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів, тепла і повсякденно, повсякчас. Хай буде все у вас гаразд. З днем народження, Лариса Степанівна!
Лариса Степанівна, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ваші мрії збувалися. З днем народження!
Лариса Степанівна, я хочу вас привітати з днем народження і хочу вам розказати віршик. Нехай все, що ще не збулося, збудеться. Нехай буде багато щастя в житті, здоров'я міцного, великої любові і удачі у всьому завжди.
Лариса Степанівна, я вас вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб вам спокійної ночі, щоб Боженька вас захищала. Я вас дуже сильно люблю. Я вас люблю і хочу цей.
Ви жили щасливі, здорові, і ваша сім'я була завжди щаслива.
Вітаю, моя вчителька, нехай тобі щастить, хай безліч щирих посмішок до тебе прилетить, хай побажання збудуться, і мир до нас прийде, і перший дзвоник знову нас до класу заведе.
Вітаю вас з днем народження. Желаю щастя, здоров'я і мирного неба. Ми вас любимо.
Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження.
Дорога Лариса Степанівна, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку, мирного неба та безмежного щастя.
Шановна Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження, бажаю миру, щастя, здоров'я і щоб ви залишалися такою гарною назавжди.
Лариса Степанівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю здоров'я, щастя, радощів. Бажаю, щоб всі мрії і бажання збувалися та мирного неба.
З днем народження, Лариса Степанівна, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви отримали задоволення від дітей, що вас всі поважали в школі.
Лариса Степанівна, я вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою.